ВСЕ ЗАКОННО. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
У світі викликів сучасності медична сфера постійно шукає нові шляхи покращення. Наш проект «Капітальний ремонт дитячого відділення лікарні» став втіленням цього прагнення. Наша мета – забезпечити найвищий стандарт безпеки та комфорту у лікарняному середовищі. Завдяки капітальному ремонту та модернізації ми створили простір, придатний для оптимального обслуговування пацієнтів у сучасних умовах. У нашій роботі ми використовували комплексні стратегічні кроки, починаючи від перепланування та демонтажу перегородок і закінчуючи вдосконаленням електромереж та освітлення. Застосування сучасних матеріалів, таких як вологостійкий гіпсокартон та LED-світильники, дозволили не лише оновити естетику приміщення, а й підвищити його шумоізоляцію та енергоефективність. Під час реалізації дизайнерських рішень у дитячому відділенні було враховано потреби дітей різного віку та їх батьків, забезпечуючи яскраве середовище, яке сприяє створенню дружньої та затишної атмосфери для маленьких пацієнтів. Результатом нашої спільної роботи стало досягнення високого стандарту безпеки та комфорту для всіх користувачів лікарні. Ми пишаємося вдосконаленою інфраструктурою, яка дозволяє забезпечити ефективну та надійну медичну допомогу маленьким пацієнтам. Компанія «Все законно» вдячна за довіру та можливість бути частиною цього важливого проекту. Звертайтеся до нас для аудиту та консультації. Наша команда професіоналів завжди відкрита до нових викликів у сфері розвитку та модернізації. «Все законно» – ваш надійний партнер у світі архітектури та дизайну.